двадцять першого серпня на честь Дня Незалежності та професійного свята Дня шахтаря колективи демонструють зразки високопродуктивної праці. Гірниками державного підприємства «Львіввугілля» на-гора видано один мільйон тонн вугілля. Видобути останні тонни чорного золота випало дільниці Олександра Паращенко, шахти Межирічанська.
Настрій у нас хороший, що така нам честь випала, таку подію і іменно на нашій шахті, з нашої дільниці. Ну, хочеться подякувати в саму очередь всьому трудовому колективу, які працюють на благо нашої держави, керівництву Ярославу Михайловичу Наливайку, директору шахти, генеральному директору Андрію Павловичу Дяченко за ту підтримку, яку вони нам надають, надавали, надають і будуть надавати. Хочеться подякувати від себе і особисто від всього колективу нашого.
Я можу з гордістю сказати, що об'єднання працює, ну, зараз в такий час, в складних умовах і достойно виконує свої завдання.
Біля кліті чекали виїзд четвертої зміни адміністрація шахти, прибули привітати переможців, виконуючий обов'язки генерального директора державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Дяченко, міський голова Червонограда Ігор Чудійович, керманичі Сокальського району Олег Кожушко та Ігор Дацюк, директорський корпус, лідери профспілок Олег Турчин та Михайло Шабля. Звичайний скрегіт кліті, яскраві промінчики шахтарських ліхтариків, на обличчях чорних від вугільного пилу сяяли посмішки, а на сильних шахтарських руках вуглевидобувники вивезли символічну брилу з цифрою один мільйон тонн вугілля, яку вручили генеральному директору Андрію Дяченку та рапортували про виробничі досягнення.
Сьогодні в четверту зміну двадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року лава триста вісімдесят дев'ять видала на гора вісімсот п'ятдесят шість тонн, що становило мільйон тонн у об'єднанні. Дозвольте вам вручити.
Андрій Павлович щиро привітав переможців та подякував за продуктивну працю, а начальника дільниці Олександра Паращенка привітав з днем народження.
Тим більш такий переддень незалежності, переддень нашого свята Дня Незалежності, Дня Шахтаря. Бажаю вам міцного здоров'я всім і нових здобутків. А тебе ще, Олександр, з днем народження вітаю. Бригадір, де у нас? Вітаю. Дякую, хлопці, за роботу, так тримати. А я думаю, що і ми, і разом, і влада, я думаю, що Ігор Іванович може скаже, Ігор Михайлович, Олег Васильович, подякую за вашу роботу, тому що те, що ми сьогодні, ви сьогодні зробили, і ми всі разом, це неоцінимо, і, напевно, цей позитив при тих, при тій ситуації, яка сьогодні існує в державі. Я вам щиро дякую.
Теплі слова подяки висловив міський голова Ігор Чудійович та влада району.
Ну, ви знаєте, сьогодні все суспільство наше в такій напрузі, і тому ось такі позитивні моменти, перемоги нам дуже потрібні для загального здоров'я. Ви дійсно зробили подарок для всього нашого регіону, для нашого міста до Дня Незалежності, Дня Шахтаря. Я пригадую минулий рік, ми на шахті Червоноградській також Це святкували мільйонник, але це було вже в жовтні місяці. Так що цей рік є по всіх параметрах є кращий, тому я бажаю, щоб було мирне небо над головою, щоб ви мали постійну роботу, ви мали достойний заробіток і постійно радували нас трудовими перемогами. Вітаю!
Дай Боже вам доброго здоров'я, дай Боже і подальших успіхів, аби е, в нас в державі вугільна галузь була, відбулося реформування, аби люди відчули результати дійсно своєї праці і щоб ми перемогли. Слава Україні!
Хлопці, в такий тяжкий час для України зараз енергетична незалежність як ніколи дуже важлива, бо самі розуміємо, що наші базові області повністю зруйновані і дуже важко буде піднімати їх, і в тому числі і вуглевидобувні підприємства, і переробні. Так що я хочу вас привітати від громади Сокальщини, від обласної адміністрації, від виконуючого обов'язки голови Турянського Юрія Івановича з цією перемогою. Щастя вам, здоров'я, благополуччя всім сім'ям і щоб в ваші ряди повернулися ті хлопці, які зараз воюють. Бійці з шахтарського краю є, з шахтарів є там. І дай Бог, щоб і вони всі повернулися живі, здорові і продовжили вашу ратну працю. Дякую вам, слава Україні!
Вагомі виробничі здобутки – це завжди свято в житті шахтарського колективу.
У мене, наприклад, переповнюють емоції, тому що цей складний час, який відбувається в державі, напевно, нам не вистачає таких от перемог. Спочатку перемог на вугільних фронтах, перемог на східних фронтах, але перемога має бути єдина і вона має бути ділитися не в якійсь частці в державі, в регіоні, вона має бути для всієї України. І ми могли б радіти за кожного з нас.
Традиційно хліб, квіти, шампанське переможцям. Адже тільки майстри своєї справи здатні на такий важливий трудовий подвиг.
Наступає така, будемо говорити, череда свят, День українського прапора, День, День Незалежності, День шахтаря. І я не можу не привітати весь багатотисячний колектив державного підприємства «Львіввугілля», мешканців міста Червонограда, Соснівки, Гірник, мешканців Сокальщини і подякувати за ту роботу, яка сьогодні відбувається в нас. І є позитив, є результат, є бажання, є радість від того, що ми робимо. І, напевно, є. Я бажаю всім міцного здоров'я, вірю, що завтра буде краще, що Україна переможе, що ми будемо сильні, ми будемо єдина, сильна, незалежна держава. Слава шахтарям, слава Україні!